Лікар-реаніматолог обласної дитячої лікарні Станіслав Бумбо у новорічну ніч був на чергуванні. Розповідає, обстріл розпочався близько опівночі.
Спочатку було шумно, десь прильоти були поруч, але потім почалося у нас. Посипались вікна, почала труситися корпус, і ми зразу почали евакуацію. Евакуювали дітей в підвал і весь персонал. Після другого або третього обстрілу почалась пожежа в відділенні реанімації. Ми визвали пожежних, ну, пожежних, але поки вони прийшли, ми своїми силами потушили.
За інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, на момент обстрілу у лікарні перебували сімнадцять дітей, четверо батьків та тридцять вісім працівників закладу. Серед них чотирнадцятирічний хлопчик, який потрапив під обстріл тридцять першого грудня в районі Укрніозу.
В цій палаті знаходився хлопчик, який в один день потрапив два рази під обстріл. Спочатку це було в районі Х В К, там були важкі поранення, в тому числі травматизація нижньої кінцівки. Потім її забрали цього хлопчика до нас, тут прооперували, стабілізували його стан. І о дванадцятій ночі знову прильот, і він другий раз попав під обстріл. Після цього його евакуювали до Миколаєва.
За словами директорки лікарні Інни Холодняк, вибиті вісімдесят відсотків вікон, пошкоджені двері. Росіяни поцілили у відділення лікування дітей грудного віку, два снаряди у коридорі.
п'ятдесят відсотків відділення повністю зруйновано. Разом з руйнацією відділення будівлі відбулася руйнація і опалювальної системи, системи водопостачання, системи кисневої. Відбулося влучання в головний корпус, внаслідок якого виникла пожежа. На сьогоднішній день водопостачання в лікарні відновлено. В цьому корпусі є у нас і постачання киснем. Опалення сьогодні ми вже включаємо.
У новорічну ніч херсонські рятувальники погасили десять пожеж, вісім з яких сталися через обстріли російськими військовими, повідомила прес-секретарка Головного управління Де Ес Ен Ес України в Херсонській області Оксана Ульянова.
Першого січня опівночі внаслідок обстрілу виникла пожежа в корпусі дитячої обласної лікарні. Протягом тридцяти хвилин вогнеборцям вдалося ліквідувати пожежу.
За словами пресофіцера комендатури оборони міста Дмитра Плетенчука, на сьогодні ситуація в Херсоні напружена, але контрольована Збройними силами України.
Наразі тактична група «Грім» має результати щодо ураження живої сили та техніки противника на нашому напрямку, на Херсонському напрямку. Сьогодні вчергове в місті Херсон було обстріляно будівлю загальноосвітньої школи. Зараз надходить інформація щодо обстрілу однієї з локацій в Бериславі. Мова йде про ринок. На жаль, там є інформація щодо постраждалих, серед яких є важкі.
Е, Інформація уточнюється.
За останню добу станом на шістнадцяту годину військові Російської Федерації сімдесят один раз обстріляли Херсонську область з артилерії, ер ес зе ве, мінометів і танків. Сам Херсон росіяни обстріляли тридцять разів, поцілили в лінію електропередач, приміщення басейну, приватні та багатоквартирні будинки. Внаслідок цього одна людина загинула, четверо травмовані, повідомив керівник прес-офісу Херсонської ОВА Олександр Толоконніков. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.